Першу вакцинацію роблять дитині в е, пологовому будинку в е, перший день е, від народження, це вакцина гепатитна. І е, під час е, виписки з пологового будинку дитині мають зробити вакцину Б Ц Ж. От, е, на жаль, на жаль, е, вакцина Б Ц Ж, як казала Галина Андріївна, в нас є, є в достатній кількості, але вона розрахована, одна ампула розрахована на десять дітей. Е, Тому е, не завжди е, ми маємо е, вакцинувати в пологовому будинку е, одразу десять дітей, для того, щоб ми не зіпсували решту вакцини, оскільки відкрита ампула е, має зберігатись протягом шести годин. Е, Якщо е, вам не запропонували е, вакцинацію в пологовому будинку, е, вам мають е, повідомити, що на е, участку, е, де ви е, будете, е, де, де за дитиною будуть спостерігати, там е, е, обов'язково є е, вакцина Б Ц Ж. І тому протягом е, наступних двох місяців після е, того, як вас е, виписали з будинку, ви маєте провести дитині щеплення вакциною Б Ц Ж. Це не влече за собою ніяких наступних дій.